Коли, Ігор, виникла в тебе необхідність писати українською мовою?
Писати українською така необхідність була завжди, а писати вірші тільки три роки тому. Я, наприклад, писав щоденники ще приїхавши після служби в армії в Донецьк, це дев'яності роки минулого сторіччя. Я писав щоденники українською мовою. Хоча от у побуті ми спілкуємося російською, але всередині, те, що живе в мені, воно все українське наскрізь.
Що любите в Криму, Ігор? Ви там пишете, що любите Крим. Що любите в Криму?
Ну, Крим – це ж орден на грудях України.
Отак.
Це найкраще, ну, можна порівняти його з Карпатами, але воно все одно не порівнюється. Крим – це е, те, чого немає більш ніде у світі. Це поєднання прекрасного, ну, не такого вже й чистого, але красивого моря, е, гори, е, природа, ота рослинність, яку туди на Україну завезли, вона, але вона прижилася, вона дуже прикрашає і робить Крим особливим. То е, я знаю, ті люди, які проживають зараз в Іспанії, у Франції, мої друзі, вони кажуть, ніде, ні на якому узбережжі вони такої краси не бачили. Може, вони ще не бували в Хорватії, але е, ну, немає з чим порівняти. В Європі з Кримом е, європейці, приїжджаючи в Крим, хочуть приїхати ще раз.
Ігор, які місця в Криму тобі найбільше подобаються? Кілька назви.
Я назву Симеїз, Партеніт, це найкраще, що я бачив в Криму. Є ще, я розумію, що велика частина Крима ще не досліджена туди, якщо їхати на схід, східну частину Крима. Але от це з найкращого два місця.
Я мрій шалених не плекаю, туга калитка, кадилак, мандат, посада, свій літак, якби й давали, не бажаю. Життєвий план – гучні слова. Ти не плануєш на майбутнє? Чи я пророк, чи всемогутній, цим не забита голова. А мрії що? Туман лишень, міраж, що міниться в очах. Та я у Бога дитинча, не знаю, як скінчиться день. Ні виходу свого, ні входу, не відаю, як кожен з нас, з ким і яку складу угоду, всьому призначено свій час. Звичайний побут заїдає, щоденний клопіт дістає, оце і є життя моє, а що по тому, я не знаю. Веселі дітки вгору йдуть, на хліб і воду вистачає, та й на потреби інші маю, що станеться, тому і будь. Душевний мир, блажений спокій, слова Ісуса м'яко ллють, в мені любов'ю віддають. Це диво, я не одинокий, мій пан мене не полиша, тому-то при своїх потребах я маю все і більш ніж треба, і славлю Бога у віршах.